Відпрацювання навичок, ці тренування відбуваються регулярно, різноманітні тренування з різними країнами, з різними збройними силами. Це намагання покращити там співпрацю. Зрозуміло, основна мета – це навчитися чогось у іншій стороні. Як вони це роблять, підгледіти, що вони роблять, що вони не роблять, що класно, що не класно, а потім врахувати в своїй роботі. А інша сторона – це політика. Показати, що ми тут разом, ми тут щось робимо, навчання, дивіться всі на нас. І є такий момент, це може бути ще розвідка. Дивіться, коли дві країни тренуються, наприклад, Росія та Китай, за ними спостерігають країни, ну, Сполучені Штати точно спостерігають, бо для Сполучених Штатів Індо-Тихоокеанський регіон, він в привілегії, він важливий. І в той же час, поки Сполучені Штати спостерігають за цими навчаннями, за Сполученими Штатами спостерігають китайська та російські сторони, вони аналізують, скільки було літаків, які саме літаки, скільки в повітрі вони знаходилися, яке обладнання, вони ж сканують радіоефіри, сканують різні випромінювання. Тобто, це, знаєте, це як полювання за мисливцем. Тобто мисливець полює за тобою, і ти за ним полюєш. Тобто ось така геополітична гра.